Дорогі діти, чи пам'ятаєте, про що було сьогоднішнє перше читання? Опис чого ми почули в першому читанні? Голосніше. Опис створення світу ми почули перші скільки днів? Чотири. Перші чотири дня створення світу. Якщо прийдете завтра на службу Божу, то почуєте продовження е, наступні дні створення світу. І в кожному цьому дні, коли Бог творить, завжди на закінчення цього дня написано, що те, що Бог зробив, що воно було добре. Воно було добре. Можна так порівняти би було, що це так, як коли народжується дитина. Народжується дитина, і батьки в цій великій радості, вони дивляться на цю дитину і вони радіють, кажуть: ой, як це добре, що ця дитина прийшла на світ. Хоча ця дитина ще, якщо відразу після народження, може бути в крові, так, може бути так, ну, виглядати не найкраще, але вони дивуються, милуються, кажуть, яка вона прекрасна, яка вона чарівна, ця наша донечка чи наш синочок. Але так для чужої людини так подивитися на новонароджену дитину, ну то сказали би, ну, пару днів хай пройде, а тоді вже. От, е, Бог насправді так дивився і дивиться на цей світ е, з такою великою радістю і з такою е, зачарованістю, що те, що Він створив, те, що є діло Його рук, те, що є Його творінням, е, воно є добрим. Е, можна теж було порівняти цей опис створення до художника. Художник, який бере е, чистий аркуш паперу, ватману або якесь інше полотно і починає наносити фарби. Спочатку нічого там немає, спочатку пусто. І потім з'являються якісь окремі частини того, що він собі уявив, того, що є лише в його думках, в його уяві, він це переносить на це полотно. Ось так Бог, творячи цей світ, Він створив це своїм словом, Він переніс це в реальність цього світу. І все те, що Бог створив, воно добре, все є добре. Те, що людина творить, воно не завжди добре, але те, що Бог створив, воно є завжди добрим. І те, що Бог робить зараз в цьому світі, в нашому житті, воно є завжди добрим.
Ми повинні теж собі пороздумувати над тим, що ми робимо, чи воно є добрим. І можна би було впевнено сказати, що те, що ми робимо з Богом, воно завжди буде добрим. Це може бути таким, е, е, щоб зрозуміти, чи те, що я роблю, є добрим, поставити собі запитання, чи є в цьому, в цій дії Бог. Якщо в цій дії нема Бога, то воно не буде добрим. Воно не буде приносити плоди, воно не буде приносити радість, якщо там немає Бога. От ми сьогодні пішли на ковзанку, я думаю, що переконаний в тому, що це було добрим, бо є радість дітей, в мене теж, сестра Лідія теж рада, але найбільше радіємо, тому що цієї радості змогли, цю радість можемо бачити в інших. І це добре, тому що там, де є добрі плоди, там є Бог. От пороздумуємо сьогодні над тим, що те, що ми робимо, чи воно є добрим. Кожного дня ми дуже багато чого робимо. Нам так здається, що це рутина життя, що ми різні обов'язки виконуємо, повторюємо те саме. Але ми можемо те саме робити, але робити з Богом, і воно буде добрим, воно буде приносити добрі плоди. Те, що ми чуємо і в Євангелії сьогодні, до Ісуса приходить дуже багато людей, хворі, хочуть доторкнутися до Нього. І що Ісус робить? Хто до Нього торкається, Ісус зцілює своєю благодаттю, лікує кожного, хто з вірою до Нього приходить. Тобто все, що робить Ісус, все, що робить Бог, воно є добрим. І коли ми теж є в цій, в цьому ділі творіння з Богом, тоді це є добрим. Коли, наприклад, подружжя, чоловік і жінка з'єднані таїнством подружжя, які отримали відповідну благодать на своє подружнє життя, вони, єднаючись у своїй любові, вони разом з Богом співтворять нове життя, і це є добре. Але є такі випадки, коли е, чоловік і жінка живуть без подружжя, без Божого благословіння, не хочуть Бога впустити в своє життя. І потім часто буває так, що не хочуть, не хочуть дітей, не хочуть е, народжувати, тому що Немає Бога. Краще жити для себе, краще для своєї вигоди, для свого комфорту. Там, де немає Бога, там немає життя, там немає радості. Тож на основі сьогоднішнього опису про створення світу проаналізуймо, особливо ввечері, коли будемо йти спати, аналізуючи сьогоднішній день, якби цей день ніби моє ціле життя, все, що сьогодні відбулося, чи воно було добрим, чи те, що ми робили, чи воно було з Богом, в Його благодаті, з Його допомогою. І якщо так не було, то зробімо собі постанову. Все, що плануємо зробити завтра, нехай це буде з Ним, а те, що без Нього, нехай зникне. Амінь.